Царьова. До речі, у жовтні 2023 року на нього теж був скоєний замах. У колишнього українського нардепа стріляли біля санаторію імені Кірова в Ялті. Недарма ж він там володів майновим комплексом.
Я такий, я не сякий, я не підходжу.
Згодом низка ЗМІ повідомила, що це була спецоперація Служби безпеки України. Судячи з усього, Олешка настільки бронелобий, що того разу вижив.
Терористів ніхто боятися не буде, нехай вони бояться. Рано чи пізно їм доведеться відповісти за те, що вони зробили.
За даними кримських ЗМІ, у березні 25-го на Росії засудили жителя Ялти до 24 років ув'язнення за нібито замах на Царьова. Стверджується, що засуджений за завданням СБУ стежив за перебіжчиком. Під час обшуку в ялтинця нібито знайшли саморобний вибуховий пристрій. Чи не призначили росіянці цапа відбувайла для своїх пропагандистських сюжетів, питання відкрите.
Служба безпеки України ніяк це не прокоментує і не підтвердить ніколи.
Зате закрите питання із вироками для самого Царьова. Він має навіть не один, а цілих два судових рішення. Колишній нардеп винен у закликах до сепаратизму та насильницької зміни конституційного ладу, за що має відсидіти 12 років за ґратами. Але це не все.
Наша фракція та наш президент був взагалі-то головним локомотивом цієї справи.
У листопаді 2024 року суд визнав його винним ще й у фінансуванні дій, спрямованих на зміну меж територій та державного кордону України. За це світить 8 років неба в клітинку, якщо, звісно, не буде реалізований інший варіант, як із Портновим чи Кивою.
Цель не достигнута.
Також український суд конфіскував у екс-нардепа майно. Його загальна вартість понад 460 мільйонів гривень. Але про статки злочинця трохи далі.
Все одно все втратив.
Запроданець і ворог Олег Царьов майже буквально оселився в Рунеті. Щодня із завзяттям папуги видає фронтові зведення про те, як його улюблені російські окупанти вже ледь не доходять до Берліна.
Якщо б Зеленський, ЗСУ, якщо б зараз наступало на Київ, тобто, перепрошую, на Москву,
Мабуть, переповідає власні п'яні сни. Дивно слухати потік свідомості від псевдостратега, який навіть жодного дня не воював і, судячи з усього, не збирається.
На учет возьмусь, а воевать шиш с маслом. Я тяжко раненый при операции. Меня, видишь, как оттяпали.
До речі, а хто зараз Царьов у окупантів? Старший куди пошлють? Там це називається директор пляжу, офіційно власник санаторію в Ялті. Мабуть, на цій підставі він коментує ще й Крим, до якого раніше стосунку не мав.
доїхати до Криму зараз квиток купити майже неможливо.
На 10 років анексії хвалив Аксьонова, мовляв, той якось взяв прапор Ерефії у власні руки і бла-бла-бла.
А ще з одним запроданцем, шахістом Сергієм Карякіним, Царьов згадував «Руську весну».
Ура! Це наша перемога! Ура!
Царьов буквально прописався у ефірах на Геббельс ТВ. Як і в інших перебіжчиків, у нього примітивне завдання – погодувати собак і нічого не чіпати. Насправді ні. Його місія – озвучувати потрібні Кремлю нісенітниці.
Там дітей саджають, яких засуджують за держзраду.
Ця маячня в усіляких Марданів і Скабєєвих часто звучить як діалоги пацієнтів гамівного будинку. І Олешка там просто свій серед своїх.
Так, зараз ось ми поговоримо і поїдемо на ополонку. Ну, точніше, ополонка – це опціонально, а взагалі добрі російські люди повинні до церкви сьогодні йти.
Та іноді Олешка плутається, забуває, що має поливати брудом українців, і починає атакувати росіян. Можливо, йому просто забувають налити чергові 50 перед ефіром.
Ось зараз хлопців-прикордонників перекидають в Курськ з інших напрямів. До мене звертаються, кажуть: «Олег, ну от крім автоматів нічого немає. Ні РЕБ, ні тепловізорів, ні безпілотників. Ну як же так, це війська ФСБ».
Паплюжить московицьких командирів і так звану СВО. Прямо говорить, що друга армія вже давно не номер два. І озвучує під виглядом откровень те, що не вписується в методички.
Настав час починати кампанію відновити зернову угоду, але навряд чи на це хтось піде.
Пропагандисти бісяться, погрожують, але продовжують жерти кактус, тобто запрошують Царьова на ефіри.
Ось я непогано ставлюся до Олега Царьова особисто. Скажи дякую країні, яка тобі дала притулок, куди ти біг, програвши свою батьківщину.
Так що ж це за фрукт, чи скоріше овоч такий Царьов, чотириразовий нардеп України, один з організаторів фальшування президентських виборів у 2004 році. Давайте здогадаємось, на користь кого?
Увікнить для себе Україну – це слоган.
У 2014-му і сам пробував стати президентом, але в результаті зняв свою кандидатуру, а стільки пафосу було.
Я планую виграти ці вибори.
Нардепу ще тоді ясно дали зрозуміти, в Україні йому не раді, і на те були причини.
На початку квітня Царьова закидали яйцями в Миколаєві. Наступного дня атаку повторили в Одесі, а за тиждень побили після ефіру на одному з київських телеканалів.
Ясна річ, Царьов впевнений риг, тобто колишній член партії регіонів, поборник харківських угод. Він голосував за подовження перебування Чорноморського флоту в Криму, любитель Російської імперії, борець із уявними фашистами всіх штибів.
Літера Ф.
Фашизм, гомосексуалізм – все пропитано смертю.
День Конституції Царьов називав ганьбою українців, а суржик пропонував зробити державною мовою. Роздмухував ненависть на історичному підґрунті. Для цього навіть звертався до Сейму Польщі. Ану, з якого питання?
Так, Волинська різанина.
До речі, у цьому Царьову допомагав його дружок Вадік Колесніченко. Про нього дещо згодом. Так от, вони голосували за диктаторські закони, тобто усіляко боролися проти Майдану.
У Криму відбулася окупація та анексія. Ну, це ваша точка зору.
У 2014-му Олешка отримав підозру у державній зраді і сепаратизмі. Також його оголосили в міжнародний розшук. Що й не дивно, сучасний Шаріков підтримав таких, як і сам, люмпенів і терористів так званих ЛДНР. А найголовніше – російських окупантів, яких, щоправда, він чомусь тоді не помічав.
Я ніде не бачив там російських солдатів.
Така вибіркова сліпота. Що ж Царьов бачив насправді? Невже виключно наколоті апельсини на Майдані та шалені перспективи кремлівського проєкту «Новоросія»?
За Україною, на жаль, минуле, за Новоросією майбутнє. Ми зараз будуватимемо державність, ми руйнуватимемо.
Олешка настільки в це повірив, що став затятим колаборантом, головою так званого парламента цього ефемерного утворення, так званих ЛДНР. Царьов обіцяв там неймовірний розвиток.
Ну, ми можемо підняти рівень життя у Луганську вдвічі за кілька місяців, у Донецьку у 4 рази, у середньому втричі.
І справді, економічний вибух, але від'ємний. Комунальна розруха, повні вулиці сміття. У Донецьку замість води з кранів тече бруд. Таке воно процвітання по-шаріковськи, точніше, по-царьовськи.
Як кажуть, підфарбувати, підбілити, підлатати.
А ще Олешку зовсім не по-царськи, скоріше суто по-царьовськи у 2022-му російські окупанти катали Київщиною.
Надаємо гуманітарну допомогу, стикуємось з місцевими мешканцями.
За даними The Financial Times, цей Шаріков розглядався Кремлем як можливий кандидат на посаду голови окупаційної адміністрації. Звісно, якщо б вдалося Київ за 3 дні, і оце от усе. Мабуть, якогось пристойнішого верховного колаборанта Путін не знайшов.
Ну, хочу нагадати, будь-яка війна йде за рахунок грошей.
Так от про гроші. Років 5 тому Царьов якось прозрів і заявив, що російська влада його обдурила і продає санаторії в тимчасово окупованому Криму, в які Олешка вклався фінансово. Схоже, алкобізнесмен тоді неочікувано вийшов із запою для всіх.
Ми маємо боротись за те, щоб Україна була цілісною.
А у 2024-му Служба безпеки України ще й арештувала його нерухомість на материковій частині, загалом на майже півмільярда гривень. Тож, з якої миски нині годується Шаріков-Царьов, розбираємось далі.
Забрати у Чиновника бюджет, який він розподіляє, і віддати його вниз підлеглим – це взагалі завдання архіскладне.
Царьов звик, якщо не до царського, то точно заможного життя. З фінансами проблем точно не мав, а коли захотів, став народним депутатом 4 рази поспіль. Майбутній запроданець не приховував, скільки виклав, щоб пролізти у парламент.
Місце депутата Верховної Ради коштувало до 8 мільйонів доларів завжди.
Один з доказів життя на широку ногу – маєток, в якому Олег Царьов перебував у Дніпрі до своєї втечі. Зараз там мешкають переселенці з Донбасу.
У цьому будинку зараз проживає близько 5 сімей, люди в основному з Донецької області. Гарне свіже повітря, для дітей корисно. На даний момент тут типу санаторій.
4 поверхи, 400 квадратних метрів, ще близько 9 гектарів території. Не хонка, звісно, але й царьов не Янукович. До речі, сам колишній нардеп-запроданець вважав свій палац економ-варіантом.
Він зроблений за проектом із журналу «Наука і життя». Це був найдешевший спосіб отримати проєкт.
Хоча міг би і не економити. Бізнес-імперія екс-регіонала лише на Дніпропетровщині налічувала кілька свиноферм, хлібзаводів та паперову фабрику. При цьому Царьов не втрачав можливості обібрати державу. Його ловили на несплаті за оренду землі, забрудненні довкілля та крадіжках газу. Та це не завадило Олежці залишатися на плаву.
Та ви за своїми штаньми дивіться.
Остаточно Царьова поплавило, коли він подався у сепаратистсько-колабораціоністський двіж на Донбасі. Розраховував на посаду та бездонний потік рублів, але якось не склалося.
Він не став своїм в так званих ДНР і ЛНР. Там були свої керівники, їм Царьов був не потрібний. В Криму теж свої. От він залишився, скажімо так, на особицю. Він хотів чогось особливого, щоб його визнали в якомусь статусі корисному для Росії, і щоб цей статус був вагомим, представницьким для самого Олега Царьова. Але йому це не вдалося.
Якраз тоді Царьов перебрався до тимчасово окупованого Криму в Ялту робити бізнес на санаторіях.
Мені для життя не так багато потрібно.
І справді багато не треба. Досить 6 оздоровниць у Євпаторії, Алушті та Ялті. Подейкують, власник одного із санаторіїв був винен компаніям Царьова 7 мільйонів гривень. Тож екс-регіонал, як досвідчений лихвар, за якісь копійки прибрав до рук курорт. Запроданець не соромився показувати, як облаштував собі помешкання в Ялтинському санаторії. Можливо, це мав бути шик і блиск, але дизайн точно зіпсували прапори квазіреспублік.
Не думал, что столько людей будут переживать.
Колишній нардеп переоформив власність у Криму за російським законодавством. Його дружина отримала птахофабрику в Сімферопольському районі разом із земельною ділянкою в понад 50 гектарів. Проте бізнес на анексованому півострові чомусь не пішов.
Мій бізнес зараз у десятки разів менший за той, який був у мене в Україні. Це радше так, маленька така гра.
Царьов також полюбляє погратися і дорогими прикрасами. На руці у злочинця помічали елітний швейцарський годинник Уліс Нардан. Коштує такий не менше 30 тисяч доларів. На дорослі розваги екс-нардеп грошей також не шкодував.
Баня, жінки і все інше.
Але затьмарює усі ці пристрасті любов до Путіна і руського міра. Навіть офіс у Москві Царьов орендував поруч із адміністрацією російського диктатора. За це виклав тисячі доларів.
Росія на підривну роботу в Україні виділяла мільярди, мільярди, і не рублів, а доларів. Там йому допомагають оплачувати певний офіс, от платять за оці пропагандистські ідеологічні послуги проти України.
Царьов коїв злочини проти України і продовжує це робити. Зокрема, фінансує Росгвардію. Тож в Україні майно колишнього нардепа було заарештовано вчасно.
Блокування активів фігуранта дозволить запобігти їх перереєстрації на підставних осіб з метою уникнення подальшої конфіскації майна.
Під арештом квартира у центрі Дніпра, земельна діляночка під Києвом, а також два санаторні комплекси у тимчасово окупованому Криму.
Нічого хорошого далі не чекає.
Себе Олег Царьов убезпечив, втік заздалегідь, а от брата Михайла лишив шпигувати в Україні. За те, що буде навідником рашистів, обіцяв йому посаду керівника Дніпропетровщини. Одразу після Києва за 3 дні. Натомість довірливий родич Олєшки опинився у в'язниці за підготовку терактів у Дніпрі.
Ну як так-то?
Михайлові присудили 5 років позбавлення волі, і нари мало схожі на крісло очільника області. Сидіти там Царьову 2 точно не захотілося.
Звертаюсь до свого брата Царьова Олега Анатолійовича з проханням допомогти обміняти мене на українських військовослужбовців.
Ще